Вітаю, друзі! Американське ділове видання Wall Street Journal 18 січня опублікувало дуже і дуже цікавий матеріал, який має промовисту назву Russian Spy or Ukrainian Hero: The Strange Death of Denis Киреєв, що перекладається українською як «Російський шпигун чи український герой. Дивна смерть Дениса Киреєва». Скорочену українську версію можна прочитати на сайті Еспресо, але якщо ретельно пошукати, то я думаю, що можна знайти дуже якісний український переклад, тому що стаття набуває популярності, про неї дуже багато говорять, її аналізують. Я рекомендую скористатися Google Translate. Я думаю, ви помітили, що останні 6-8 місяців Google Translate дуже коректно перекладає англомовні тексти українською мовою. Я поцікавився у філологів, і вони мені, які відкладають англійську мову, вони підтвердили мої підозри і сказали, що насправді група фахівців попрацювала над англо-українською, україно-англійською версією Google Translate, і це дає можливість в оригіналі знайомитися з англомовними статтями, не тільки які публікуються у виданнях Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Чому потрібно говорити про статтю Wall Street Journal «Американський шпигун чи український герой? Дивна смерть Дениса Киреєва»? Тому що цей матеріал широко розплющує очі нам, принаймні мав би розплющувати очі на те, як ми виглядаємо в очах західної публіки. А виглядаємо ми як варвари і дикуни. Читаючи цю статтю, ви будете червоніти від сорому, від жаху і сивіти від нервової напруги, тому що ми розуміємо, що наше з вами життя знаходиться в руках покидьків і аферистів, безвідповідальних абсолютно людей. Ну і хто шукає наполегливу відповідь на запитання, чому нам так неохоче дають зброю, опосередковано там теж дається ця відповідь. Я почну по порядку, почну з Дениса Киреєва. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, в перші дні війни українська офіційна делегація, у складі офіційної державної делегації знаходиться невідома особа Денис Киреєв. <coughs> Я думаю, теж всі розуміють, що випадкових людей в таких випадках не буває. Є особи, які увійшли до складу української офіційної делегації за посадою. Міністр оборони, той же представник, голова фракції там, Арахамія, І ще якісь люди. Але якщо вони не можуть справитися з поставленими завданнями, а завдання, як правило, ставляться приховано, то туди включається особа, яка може вирішити приховані завдання. І такою особою виявився Денис Киреєв. Хто такий Денис Киреєв? Денис Киреєв – це агент, який був завербований безпосередньо Кирилом Будановим. Нібито на патріотичній основі, взагалі він вийшов з фінансових кіл. Я звернувся за допомогою, за консультаціями до Олександра Новохацького, тому що він знає правила вербовки, знає, хто такі агенти, взагалі, що взагалі відбувається. Він висловив дуже цікаву версію, вона, очевидно, має право на життя, і говорить про те, що формувалася пара, агентурна пара Буданов, Киреєв. І насправді це не Буданов вербував Киреєва, а Киреєв Буданова за завданням ФСБ. Денис Киреєв працював банкіром, заробляв разом з Клюєвим, з братами Клюєвими, це державні зрадники, які зараз знаходяться у розшуку. Думаю, персони, дуже відомі, немає про що говорити. Чому Кирило Буданов добровільно дає інтерв'ю, хоча його ніхто не зобов'язує? Я думаю, що взагалі всі дуже сильно здивовані, чому голова розвідки роздає інтерв'ю направо-наліво. Так ось моя думка є наступною. Кирило Буданов хоче пояснитися, хотів пояснитися, чому вбито члена офіційної державної делегації працівниками СБУ в потилицю 5 березня. Я нагадаю, що тоді такі промайнули чутки, що один з членів делегації виявився зрадником. Але Буданов стає на його сторону. Нагадаю, що важливий момент, звідки взявся Буданов. Буданова призначили після звільнення Василя Бурби. Ви пам'ятаєте спецоперацію з Вагнером, з вагнерівцями, яку провалив Єрмак, зливши інформацію в Кремль. Бутусов працював на викриття, підтримував Бурбу і казав, що насправді це державна зрада, треба вести мову про державну зраду. Це все було до війни. Реакція була Офісу президента наступна. Арестович разом з Єрмаком починають це все заперечувати. Ніякої спецоперації не готувалося. Все це повна дурниця. Звільняють Бурбу і призначають Єрмака. Нагадую, звідки взявся Єрмак. Це важливо. Єрмак взявся після того, як звільнили Богдана з Офісу президента, після зустрічі в Омані з Патрушевим. Патрушев нав'язав Єрмака Зеленському. Всі важливі призначення відбувалися виключно за погодженням Єрмака. Якщо Єрмак брав на посаду ГУР Буданова, значить, Буданов абсолютно влаштовував Патрушева і Кремль. Це важливо розуміти. Я не кажу, що Буданов працював на російську розвідку, але він влаштовував Кремль некомпетентністю і тупістю, про що говорить це інтерв'ю. Коли я говорив з Олександром Новохацьким, він висловив наступну версію. Вона має право на життя, що формувалася в такий спосіб агентурна пара Буданов і Киреєв. І це не Буданов вербував Киреєва, а навпаки, Киреєв Буданова на замовлення ФСБ. І фактично Буданов був медіатором, який зливав дезінформацію українським спецслужбам. Бо я вертаюсь до статті. Ну, те, що говорить Кирило Буданов, не налазить ні на яку голову. Я навіть не знаю, на кого це розраховано і про що йде мова. От. Будь-якому громадянину України, який не має ніякого відношення до розвідки, очевидна проста річ. Кожна людина керується інстинктом самозбереження. Якщо Кирило Буданов говорить, що Денис Киреєв є героєм, і він здобував для нас надзвичайно корисну секретну інформацію про те, звідки буде готуватися напад, про Гостомель, що якби не Киреєв, то взяли б Гостомель, захопили би Київ. Всі розуміють, що це дурниця, Гостомель захопили, ніхто його не захищав. Рота чи дві строковиків, нацгвардійців, енлави, джавеліни, стінгери були закриті на складах. Все це повна маячня. Я вертаюся до, взагалі, як це читає звичайний громадянин. Якщо Кирило Буданов представляє Киреєва як спецагент, який працював у вищих ешелонах російського політичного істеблішменту, то будь-яка людина розуміє, що таємний агент не може світитися і викриватися у складі офіційної української делегації, якщо він не є агентом ФСБ. Причому основна його робота в ФСБ. Тому Киреєв не побоявся виїхати в Білорусь, в Гомель і засвітитися. Не було що світитися. ФСБ і Кремль чітко розуміли, хто такий Киреєв. Аналогія може бути наступна. Це все одно, щоб Штірліц приїхав у складі офіційної делегації в Тегеран 1943 року і сів поруч зі Сталіним, чи встав у нього за спиною. Зрозуміло, щоб це всі дізналися, і сфотографувався. А потім приїхав би назад в Берлін. Ну от, да, оце така річ. Мета, моя точка зору.
Моя точка зору, що присутність Киреєва була наступна: показати Путіну, що хлопці, давайте домовлятися, ребята, давайте жити дружно. І Зеленський, і Єрмак, і Буданов знали, що Киреєв, ну, м'яко кажучи, подвійний агент. Вони знали, що він є агентом ФСБ, і тому вони його включили до складу української делегації офіційно. І він мав виконати свою роль хоча б своєю присутністю, він мав дати сигнал. Але, очевидно, були якісь перемовини. За ним його контролювало зразу СБУ, тому що СБУ задало запитання, чому ця людина увійшла до складу офіційної делегації. І у наших офіцерів СБУ з'явилися неспростовні докази, що ця людина є ФСБшним агентом. Його покликали до себе, нібито на розмову. Киреєв прихопив пістолет, але був впевнений, що йому нічого не буде. Але під час розмови, очевидно, з'ясувалось, що все, його викрито. Що там уже було далі, ніхто не знає, але його пристрелили пострілом в потилицю. Буданову нікуди було діватися і з Єрмаком. І вони сказали, що це наш герой, приписали йому якісь заслуги, що він попередив, він єдиний, якби не він і так далі. Це взагалі теж для обивателя, для громадянина смішно слухати, тому що про наступ на Київ, про захоплення Гостомельського летовища говорили ЦРУ з англійським розвідкою Мі-6, там, чи з ким, з жовтня місяця. Але не вірили. Ну, я пояснюю тільки це саркастично, що не вірили, тому що наша влада може вірити тільки аферистам. І, до речі, коли Буданов розказує Wall Street Journal, на яких підставах і основах він вербував Дениса Киреєва, то сказав, що ключова підстава – це авантюризм. Ну правильно, аферисти могли завербувати тільки авантюриста, вони могли йому тільки повірити в останню ніч, і вони ж тільки його і нагородили. Я не можу зрозуміти, чому вони нагороджені спецслужбовці, спецслужби там американські і британські, які давно про це попереджали. І про те, що вони не були готові взагалі, що це фабула, ну, свідчить безліч інтерв'ю, матеріалів, як захищали Гостомель. Рота строковиків, 20-річних пацанів з стрілецької зброї стріляла по цих гелікоптерах. І Росія чітко знала, що у нас там немає ні енлавів, нічого. І їх ніхто не буде зустрічати ніякими стінгерами. Ось і все. Це про ці легенди і казки Буданова. Тобто з Будановим, в принципі, все зрозуміло. І з цією всією, я думаю, всім зрозуміло. Виникає ключове запитання. Для чого Буданов це говорить публічно? Нащо він це все розповідає журналістам Wall Street Journal? Чи в нього все в порядку з головою? Я довго думав. Я знаходжу свою відповідь.
Були, ну, я з Новохацьким говорив, як він вважає, чому це він так робить і так далі. Але він зі мною, в принципі, я думаю, погодився. А причина наступна. Причина полягає в тому, що це повна деградація, вихолощення взагалі розуміння розвідки, державної служби, політики і так далі. Я пригадав такий випадок зі свого життя, коли я був студентом, мені там було років 25 чи 26, і на кафедрі хірургії доцент Вознюк, як зараз пам'ятаю, читав нам лекцію і сказав так, проміж іншим, побіжно, що хірургом не можна стати у 20 років і у 30. Хірургом можна стати у 40. Обласним спеціалістом можна стати в 50, республіканським в 60 там, чи в 55. Це гросмейстером можна стати в 19 років. Так от, розвідником і тим більше начальником ГУР, ну, теж можна стати десь там в 50 років. Але проблема в тому, що Кирило Буданов, він навіть не став розвідником. Не ставши розвідником, він очолив головне управління розвідки. Як таке могло бути? Ну, можна тільки собі додумувати. У мене є наступна версія і наступна аналогія. У нас внаслідок деградації взагалі кадрів і освіти, деякі, я буду зараз перейду на метафори медичні, деякі, наприклад, урологи вважають, що урологія – це хірургічна спеціальність, це пальцеве ректальне дослідження передміхурової простати, передміхурової залози у чоловіків. От якщо ви пальцем зробили там дослідження, то ви вже уролог. От приблизно так і Швець говорить про те, що Кирило Буданов повірив в те, що він розвідник, після того, як він зробив рейд такий диверсійний в Крим. І вернувся. І це вважається, що він уже розвідник. Ну, як диверсант це добре, але це не має ніякого відношення до повного розуміння розвідки, і тим більше він некомпетентний в питаннях агентури, в питаннях вербування. І тому Єрмак і його підняв на цю посаду як некомпетентну людину, яка абсолютно влаштовує Кремль. І отакі от заяви, які робить через Wall Street Journal Кирило Буданов, можна робити тільки тоді, коли оцей, ну, освіта розвідника зведена до якогось примітивізму. Ну, от так якби Освіту медичну звести до медичних анекдотів. От колись було таке поширено, що яка у вас освіта медична, вища, я там прослухав 3 цих сезони «Доктор Хаус». Там, да, подивився телесеріал, і оце моя медична освіта. Так от, в мене таке враження, що Буданов – це умовний уролог, який отримав специфічну медичну освіту у вигляду циклу не лекцій, а курсу таких медичних анекдотів. І то є такий популярний анекдот, що він дуже вузький такий, що хірург повинен бути негидливим, але уважним. І пропонується, значить, інтерну провести пальцеве дослідження ректальне, і потім цей палець облизати. І хірург, сам професор, робить цю процедуру і пропонує повторити цю процедуру своїм інтернам. І коли вони це все зробили, провели обстеження, облизали той палець, він сказав: ви не гидливі, це добре, але ви неуважні. Я провів обстеження вказівним пальцем, а облизав середній палець, вибачте, да? Середній палець. Так от Буданов, він публічно провів обстеження ректальне і облизав той палець, яким провів обстеження. І про це тепер побачив весь світ. Хто у нас на чолі головного управління розвідки. Тому ми можемо довго, звичайно, чекати Абрамсів, і ми можемо довго чекати леопардів, але ми повинні розуміти, що якщо у нас в керівництві такі люди, як Буданов, які не просто відправляють ФСБшного агента у складі офіційної делегації для того, щоб, очевидно, сторгуватися територіальними поступками тоді на той час, да? А навіть не розуміють, що треба промовчати про деякі речі. Ніхто ж не тягне Буданова за язик, а він це говорить. То ми, нічого не отримаємо. І на завершення я хочу згадати, що це, підсилити свою позицію. Голова ОДА Кім, ви знаєте, Віталій Кім, який є автором мема «Добрий вечір, ми з України» чи «Доброго вечора, ми з України», як він там каже. І дуже все популярно, це все постійно кажуть і тому подібне. Він перезвонив до Кирила Тимошенка, це заступник Єрмака і куратор великого будівництва. І розказав йому історію, що 31 на 1 23:50 вони відправили за роділею швидку допомогу в якесь село в Миколаївській області, і та в багні застрягла. Нагадаю, що Кирило Тимошенко – це особа, яка відповідала за велике будівництво і за дороги. Я не знаю, з якою метою він це розказував.
І вони відправили МЧСників, щоб витягувати цю швидку з роділою, яка застрягла по дорозі, нічого не встигнули, і скайпом вийшли на зв'язок, і медики, там якась акушерка, скайпом прийняли ці пологи. І це він розказав Кирилу Тимошенку. Кирило Тимошенко розказав це Віктору Ляшку, міністру охорони здоров'я. І Міністерство охорони здоров'я з цієї розповіді сформувало новину. «Дива в новорічну ніч» називається. І розказали про те, як по скайпу було проведені пологи, мати народила дитину, і це представлено як диво, як щось, як нормальне. Те, що ще пару років тому вважалося, чи там 5-6 років тому вважалося як надзвичайна подія, і вона приховувалась, тому що вона свідчила про жахи в системі охорони здоров'я, сьогодні це відкритим текстом публікується і вноситься на сайті Міністерства охорони здоров'я. Це аналог Буданова, Ляшко, Віктор Ляшко, це аналог Кирила Буданова, який дав інтерв'ю Wall Street Journal і приблизно таке все розказав на весь світ. І на завершення, чому ці люди це говорять і розказують? Як кажуть джерела, от каже мені Новохацький, по Буданову. Буданов це говорить, тому що він вважає, що в такий спосіб він представляє себе як великого розвідника, який провів велику спецоперацію. І це має позитивно вплинути на Олександра Зеленського, на Володимира Олександровича Зеленського. І Зеленський збирається призначити його єдиним керівником, тому що має бути якесь там об'єднання. Розвідка, там, контррозвідка, СБУ, і Буданов претендує очолити оце все. І він оцю всю дурноту, а в нього більше нічого немає, щоб ви розуміли. А у нього портфоліо от з таких вербувань, як Дениса Киреєва, і от з такої от фігні. Оце його портфоліо. І він це все представляє, і жах полягає в тому, що Зеленський це оцінює як позитивно і призначає на підставі цього, кадри розставляє. І Ляшко робить так само. Він впевнений, що якщо він оцю дурноту, яку треба приховати, тому що за неї треба в тюрму взагалі сідати, що в тебе в автомобілі народжують роділі. Раніше це було надзвичайна, я ще раз підкреслюю, надзвичайна подія, і кололи там сироватку проти правцев таким роділлям. І це все представляється як надбання. Ви можете уявити, хто стоїть на чолі держави? І що взагалі навколо відбувається? Ну, от такий жах твориться у нас в країні. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.